Виставу «Загадкові варіації» за одноіменною п'єсою французького драматурга Еріка Еммануеля Шмітта поставив режисер-постановник Олексій Кужельний.
Я поставив три вистави за творами Еріка Еммануїла Шмідта. А це дуже цікава людина, музично освічена, чудово володіє інструментом, кожен твір філософський і водночас інтрига, детектив, загадка тримають увагу глядача. Сподіваюсь, саме в цьому ми і з'єднаємося радісно, розгадуючи персонажі, розгадуючи ті ситуації, в які вони опинилися.
«Загадкові варіації» присвятили 80-й річниці театру і першій прем'єрі – виставі «Під каштанами Праги», яку показала 7 листопада 1946 року, розповів директор обласного драмтеатру Рудольф Дзуринець.
7, 8, 9 листопада ми колись відкривали наш театр першою прем'єрою «Під каштанами Праги». Це ще було в будівлі театру ляльок «Бавка» колись. І, власне, я намагався підтасувати ці дні так, щоб 80 років співпало саме з загадковими варіаціями. Це як наш театр, він знаходився завжди в загадкових варіаціях в усіх аспектах цього розуміння слова.
У виставі «Загадкові варіації» два персонажі. Їхні ролі грають Рудольф Дзуринець та Олег Власов.
Вперше на нашій малій сцені буде вода, де ми будемо грати все у воді. Якщо брати, розглядати, якщо зараз говорити про свого персонажа, я гратиму Еріка Ларгена. Дуже такий глибокий хлопчина, який знаходиться між етапом кохання і ненависті, про оцю деградацію, оця межа, в якій він знаходиться, оцей спектр емоцій і почуттів, яких він відчуває всередині себе, з цим він має прийти і це все дуже грамотно маскувати для того, аби взяти інтерв'ю у лауреата Нобелівської премії.
Для мене це перш за все історія про кохання, а вірніше про поиск справжнього кохання. Що це таке? У кожного з нас своє кохання, своє розуміння кохання. І тому тут буде така дуель між двома персонажами. Кожен буде відстоювати свою точку зору на кохання.
За словами Рудольфа Дзуринця, прем'єра вистави «Загадкові варіації» в Закарпатському муздрамтеатрі буде 6 листопада. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.